Футболіст Дніпра 1 у ближній кут. Тільки трохи не влучив. Удар! І ось це вже гол! Володимир Адамюк! Амаш виконував цей кутовий. З лівого флангу саме він виконавець сьогодні кутових ударів. Адамюка знайшов і, бачите, не встежили за центральним захисником. Розвинути свою перевагу. І от зараз Довбик відривається від захисника. Довбик із м'ячем. Довбик! Його удар! І м'яч закочується у ворота! 2-0! Перший на користь Дніпра 1. І тут не було офсайду. Тут помилився Капінус. Він залишився поза центрального захисника і вже реалізував ось цю мінімальну перевагу. Дуже вмілі дії Довбика. Класно він повз воротаря. Так проткнув м'яч. Передача на Когута. Когут із м'ячем. Громов відкривається. Когут. Вже треба пас віддавати. Когут! Пас на Громова! І 3-0! 3-0 на користь. Восьмий гол в трьох матчах. 3-0, 2-0 і сьогодні вже 3-0. Зумів на швидкості від Курила піти Когут. Ну і в ближній кут пропустив воротар Мозіль, але навряд чи його можна звинувачувати.